Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав.
Народне віче на центральній площі Чернівців розпочалося з вшанування пам'яті Небесної Сотні. Святі отці молилися за мир та єдність нашої країни. Опісля Роман Ванзуряк, як і обіцяв, представив народу керівників департаментів.
На першого заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації пропонується Рибак Іван Петрович, Департамент економічного розвитку та торгівлі Татарчук Тетяна Михайлівна, Департамент фінансів Дякова Анжела Анатоліївна, Департамент агропромислового розвитку Козій Олег Володимирович, Департамент соціального захисту населення Горига Олена Володимирівна.
Департамент інфраструктури та містобудування очолив Андрій Павлюк. Марина Тимофійчук керуватиме департаментом суспільних комунікацій. Про культуру тепер дбатиме Віра Китайгородська. Головним освітянином стала Оксана Полійчук. Управління капітального будівництва очолив Олександр Пуршага. Оксана Андрієць опікуватиметься медициною. Керівником департаменту екології та туризму став Ярослав Когутяк, а радником голови О Д А призначили громадського діяча Юрія Івашина. Озвучення прізвищ нових владників відбулося саме в день сороковин Небесної Сотні не випадково. А для того, зазначив губернатор, аби вони завжди пам'ятали, що нове майбутнє України здобувалось надто дорогою ціною.
Пам'яті Небесної Сотні ми не маємо права схибити і піти з вірно обраного шляху.
Підняттям рук громада Буковини засвідчила, що підтримує нове призначення, проте висловила таке побажання.
Але ми через деякий час ми б хотіли почути їх звітність, що вони зробили для Буковин, щоб вони перед нами відчитались, де вони діли гроші, як вони працюють, і щоб ми просто оцінили їхню роботу.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.